Шановні депутати, шановні запрошені, пленарне засідання позачергової 65-ї сесії Бишівської сільської ради 8 скликання проводиться відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування. На засіданні позачергової 65-ї сесії сільської ради 8 скликання з 22 депутатів прибуло 12.
12. 12.
Початку роботи сесії.
Розпочати.
Поступила пропозиція розпочати сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так. Дозвольте засідання позачергової.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Шановні депутати, порядок денного розгляду пропозиції. Поступила пропозиція затвердити порядок денний.
Хочу попросити в розділі «Різне» включити виступ депутата Гриня Юрія Вячеславовича. Минута, буквально, хвилиночка.
Будь ласка, тоді в різному.
В різному, так.
Так, прошу затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, переходимо, у нас небагато питань, переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до програми благоустрою на території сільської ради 25 рік. Доповідач Цибенко Олександр Олександрович.
Шановні депутати, необхідно внести зміни до програми благоустрою на території Бишівської сільської ради на 2025 рік відповідно до листа комунального підприємства «Благоустрій». Необхідно внести зміни до заходів програми, до даної програми, а саме додати фінансування у розмірі 96 тисяч гривень на придбання щебеневої суміші.
Саша? Все.
Закінчу. Є питання доповідача?
Да, куди ще ви?
А куди ще?
На вулицю відповідно до наданих колективного звернень, необхідно питання дороги вулиця Підгаївська.
Да.
Дивіться,
Механічна до, від і до.
Олександр Вікторович є, хай скаже.
після дощів розмило зверху гори на Підгаївській треба підсипати. І потім з другого боку гори також є вуличка, яку маємо просипати, підняти в одній частині дорогу вище.
Це на Костяші.
Скажіть мені, Костя, там, де йде
На Костяші, так.
Дивіться, я з Олександром
145, 163.
Да.
Вікторовичем 3 тижні назад,
Там, де Оля Ковалиха.
По фамілії не
3 тижні назад ми,
Під лісом, під лісом.
зелений, чесно. Так.
дивіться, 3 тижні назад ми були з Олександром Вікторовичем на Костяші, чого того, що звернулися до нас двічі жителі Костяша. Люди скаржаться, що вони живуть як на острові, про них всі забули. Перше, у нас там ми пройшли повністю дорогу. Перше, на цій розвилці ми повернули направо до дамби, там треба пару місць, там де переливи, там треба закрити, і плюс дамбу з усіх має підрівняти.
Там уже підрівняно.
На трубі, так?
Да, на трубі, да.
Да, я тут.
І наліво до лісу, що там? Там вулиця заросла повністю. На цю п'ятницю люди працювали.
В суботу.
В суботу люди працювали, почистили, і ще домовилися, що Зосік там також прогребе. Тому що в них там після дощу дуже складно.
У мене
Ще є одне питання теж на Костяші, це перекресток, де живе перший поворот наліво на розвилці, ще є та там.
Добрий день.
Ми там поки не будемо чіпати, бо там
не розібрала, до Міші, да.
Перший поворот на Сахарне.
да, там більш-менш нормально, але тут ситуація досить плачевна.
До Міші Брикеля.
Плюс ми, що ви бачили, ми зараз розчищаємо ще дорогу до стадіона і підсипаємо також. Були декілька заявок, було ще в нас на підсипку до школи перед 1 вересня, до школи від вулиці Шевченка до школи. Там просто після коли тиждень були дощі, вимило так, що не можна було пройти. Тому ми перед 1 вересням також там підрівняли і засипали зараз повністю дорогу і до самого низу, і до самої школи.
На самому верху.
А вона проїзна є?
Вже
Да.
пролітати.
Ми там.
Єдине, що я сьогодні їхав, перевіряв ще раз, там де то горбок де біля цього, біля
Не, нормально.
Ну, там такі
як
От
я говорив.
Соловей чи ні,
Шкуратові донизу.
Да.
дивіться, ні. Ми і от Шкуратової донизу ми прочистили і засипали, і звідти від Шевченка.
І Шевченко.
Проблема була більше всього від Шевченка.
Ну, я понял, той горбок.
Там, виходить, що вивели водою, і воно вже торчало за такі глиби. Да.
Вивели бетона, там.
Того ми його трошки вирівняли і посипали із усіх боків.
Прорили.
І зараз вже, в принципі, до стадіону є проїзд, вже я сьогодні особисто проїжджав навіть своїм шкільним автобусом, щоб подивитися, чи ми є проїзд. І до стадіону також прогребли, в принципі, вже нормально і поврізав. Єдине, що там ще треба буде біля Шкуратової трохи пару разів зрізати все. То посипаємо на багатьох вулицях посипаємо.
Гайок ми ще не закінчили.
4 роки така ця дорога,
Гайок ми ще не закінчили, Саш?
Оце я хотів по гайку спитати, як там далі судьба.
Ні, ні. Гайок теж ще ні.
Там ще осталося метрів 200.
Дивіться.
А який лес?
Там по гайку.
Де від Вітя Балабас і до аж туди.
І туди до Свєти.
Ну, до Святи і Вітя Земір вже каже, і мені давайте.
Дивіться, там вже почали. <laughs> Дивіться.
Ні, так там взагалі, там треба було трохи калюжу підсипати.
Ми зупинилися, там практично дорога через приватні ділянки, так, Саш, чи не так?
Да, там є один упор, але там ще з іншого боку треба посипати.
Там упор в чому? Дорога заросла, люди об'їжджали її городами,
Чужими городами.
Да.
чужими городами, закинутими городами, які там вже мільйон год ніхто не пользується ними. Ну, понятно, що хазяїн знайдеться, як тільки ми туди ще насипемо.
Ні, на городи не можна, не будемо сипати ще.
То ми робимо так, як воно було, пропоную.
Підсипати калюжу туди.
Там не кажу, вже там вже сосни, оце в районі Майдана.
Там сосни заросші, і вирізати їх не хочуть.
Сосни, вітки вже такі метрів по 6.
Ні, так люди об'їжджають.
Там
Люди об'їжджають по городах.
Туди може.
Ну, зараз треба калькуляцію щось.
Туди можна. Та я могла зараз поїду їздити постійно.
колись там були калюжі, люди почали їздити по городам, і в ті калюжі почали рости дерева.
І дуже почав біжати коліна.
І зараз, виходить, серед дороги росте посадка.
Іван Юрійович, є така пропозиція.
Ну люди там живуть і люди ходять. І ще одне можна?
Да.
Є така можливість подумати. Вулиця ж там світ йде посередині.
Це по гайку?
Да, береги.
Да. Берегом йде. Освітлення там зробити нема. Ну, смисл. Для жаб, для буслів робити. Іде десятка, по-моєму, да, Андрійович, по полю.
Да.
На неї поцепить фонарі з сонцем.
Ні-ні-ні.
Хоча б через окно.
Сонце?
А, ні-ні-ні, ні, ні.
Не дадуть дозволу.
Ні, ні, ну, припис буде Івану Юрійовичу по 10 кіловольт, ні, ні,
Я питаю, я ж не знаю.
Я скажу правду, я зразу.
ні.
Все.
Давайте поїдемо подивимося і проговоримо з Юрієм.
Це, знаєш, як, Олег?
Я.
Ну, це треба, щоб Іван Юрійович согласував із Калюшем, з Олегом Леонтьовичем, що якщо там 3-4 опори, то...
Давайте не на камеру. Давайте не на камеру. Давайте не на камеру зараз проговоримо, хорошо?
Да.
Ще питання зараз давайте проговоримо типу, по цьому, по щебеню.
Ну так про це.
Ви кажіть.
Нам треба, неважно там, Бишев, Лішня, Ясногородка і так далі, от я бачу мостище, асфальт і той пливе зробив. Якийсь отак рік пройшов чи два, один горб треба вкріпити чи бетонкою, чи асфальтом. Через 2 роки все от правильно кажуть, розмивається, розмивається. В Соснівці я їду, теж так розмивається. Сипемо, сипемо, а толку мало.
Хай сюди хоч цю змиє.
Ну, на 2 роки хватає сипати.
Дивіться, я вам скажу, те, що ми сипемо, ми зараз сипемо те, що ґрунтове, те, що не можна пройти.
Це понятно.
А ну, асфальт ми не положимо, бо нам казначейство грошей не пропустить. Ви чітко чули, казав президент. Дороги, тротуари після війни. Того казначейство можна пропустити.
Ну, тоді вибачаю.
Асфальт можна пропустити.
Ну, воно би основа на потом.
Воно через 2 роки, як правило, зсувається, все утворюється колдобини і так далі.
Дивіться, давайте по кожному об'єкту пропоную наступне.
Ну, абсолютно, абсолютно.
Давайте по кожному, Сергій Олексійович, давайте по кожному об'єкту індивідуально будемо їхати дивитися.
Я чесно говорю.
Чого я кажу, тому що треба вирішувати на місці, що можна зробити. Так як поїхали на Костеш, так як поїхали на Шевченка до школи, треба дивитися конкретно по місцю.
Ну,
А тоді треба наперед, після війни, кажуть ви, створити, які горби у Бишеві, Мостищеві, Лісногородці, в Лішні.
обстеження є і треба виконання.
Оце треба обстеження зробити по-любому, що конче потрібно там.
Зробимо. Зробимо. Хто ще?
А цей горб це взагалі
Все.
Олена Іванівна, ви
ямковий.
Так, я запитала тільки, куди я.
все. Добре, дякую. Тоді голосуємо.
Да.
Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання про укладення контракту на новий строк з начальником комунального підприємства «Благоустрій» Сніжком Олександром Вікторовичем. Олександр Олександрович, будь ласка, у нас є.
У зв'язку з закінченням терміну дії контракту 15.09.2025 року розглянувши заяву начальника комунального щодо укладання контракту на новий термін з метою забезпечення ефективного функціонування комунального підприємства «Благоустрій», пропоную прийняти рішення щодо укласти контракт з Сніжком Олександром Вікторовичем, начальником комунального підприємства «Благоустрій» Бишівської сільської ради Київської області на новий строк з 15.09.2025 по 18.09.2025.
Викондаку?
На 3 роки.
28, 3 роки.
Так як і було.
Людина, ви знаєте, людина працює, звітується. Тобто, ну, там є просто певні моменти законодавства, що є.
Може, вам щось замінити немає.
Що?
Та давайте голосувати.
Що? Да. Ну, якщо питання є до Сніжка, будь ласка, ну, да.
Тут нема питань. Людина працює, видно і роботу, і його видно завжди.
Да.
Які проблеми?
Можна сказати, на кінець та льот тронувся.
Ну да.
Я так скажу.
Ще шукаємо техніку, що нам не вистачає техніки на самом деле, чесно відверто, що у нас
Дрова треба, асенізаційку треба.
людей, да, один трактор, знаєте, і лопату, і косілку, і прицепа, ну, це дуже важко. А людей саме велике питання. Можливо, зараз ми вивчаємо програми і можливо, ну, так як ми працювали по одній програмі, зараз ще є дві програми досить цікаві, є 50 на 50, є 70 на 30. Однозначно треба. Є поки є державні програми і бюджетні кошти, треба ну, голосуємо за контракт.
Да.
Нам необхідно прийняти рішення проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до наступного питання про внесення змін до рішення сесії Бишівської сільської ради 23.12.24 року за номером 937-34-8 про бюджет Бишівської сільської територіальної громади 25 рік. Пане Анатолій, протоколі доповідає.
Доброго дня всім. Пропонується збільшити доходну частину бюджету на загальну суму 533 тисячі 150 гривень, а саме за рахунок того, що надійшла субвенція з обласного бюджету, це основне, чому і Проводиться сесія із зміни до бюджету, це фахівці по супроводу ветеранів. Загальна сума 307 тисяч 150. Також за рахунок перевиконання збільшити доходну частину 226 тисяч і залучити вільний залишок 96 тисяч 117 гривень. Видаткову частину збільшити на загальну суму 629 тисяч 267 гривень. На фахівців по супроводу ветеранів 307 тисяч 150, на програму благоустрою 96 тисяч, на галузь освіта на школу, а саме на Бишівський ліцей на заробітну плату 96 тисяч 117. Далі на програму по підтримки Збройних сил України 129 тисяч на захист мобілізованих, 5 тисяч на будинок культури Ясногородський і минулу сесію виділяли 100 тисяч на Фастівський рух для облаштування місць поліцейських, але справа в тому, що вони нас просили на поточні видатки, потім після сесії надійшов лист перерозподілити і частково надати можливість їм ці кошти використати на капітальні видатки. Тому 64 тисячі перекидаємо на капітальні, 36 залишаємо на поточні видатки. Ну, в зв'язку з тим, що це моменти проведення бухгалтерського обліку. Отакі основні зміни до бюджету. Якщо є питання, задавайте.
Тобто нового ми даємо тільки на початок року. Ні, даємо чого, тому що початок, я пам'ятаю, да, початок навчального року ще, ну, навіть ще густо почалося. Це дитина, це
Інклюзія.
А що?
ні, це не інклюзія. Це додаткові кошти, але життя така складна штука, що на 96 тисяч тих заліплено кошти. Двоє дітей, одна дівчинка, яку возять в школу. Да.
Сальвоненко точно, а другу вже.
Салівоненка питання з почками, дитина виходить на вулицю, в неї піднімається різко тиск, вона не може взагалі виходити.
Просто я маю до
Да. Це ті, що ми збирали тоді кошти. Тобто дитина вдома і вони індивідуально будуть ходити вчителі навчати.
Там всі підтвердження є, всі медицинські, всі є.
Та нема питань.
Безумовно, да, я що ви розуміли.
На це нема питань.
А друга дитина всі ж,
Софійка.
Там біда.
а друга дитина
Софійка там,
Ребята, ну там біда і все.
Да, за це вже не
вони її водять в школу, але в школі з нею займаються індивідуально. Під інклюзію її не ну, можна було, але вчителі хочуть додатково, ми просто закрили на це очі.
ну це сложно насправді просто, бо дитина там нема концентрації, це моєї куми дитина, вона Софійка, вона там є
Да.
Так.
відхилення такі серйозні.
Да, це індивідуальне навчання.
З такою дитиною треба окремо займатися, вона і до нас в центр ходить, але
Ці кошти 300 з чим-то тисяч, це нам надає держава на зарплату
96, 96, Іван Андрійович, не 300.
спеціалістів
Ні, це
Ні. Це дивіться, я ж про раз 96 тисяч це ми виділяємо з місцевого бюджету на доплату вчителям за двох дітей, за Софійку і за.
Ну, правильно.
А я кажу, 300 з чимось тисяч нам дає 307 150, нам йде державна субвенція на зарплату спеціалістам супроводу ветерана. Тобто ми своїх і не тратимо нічого зараз практично, крім 5 тисяч на будинок культури на Ясногородку, що ви розуміли, і на вчителів, і на суміш. Все. Це так. Да.
Вибачте, а у нас є такі фахівці із супроводу ветеранів?
Звичайно, дивіться, у нас в громаді зараз працюють, я зараз вам все розкажу.
Де вона є?
У нас зараз в громаді працює центр життєстійкості, який до сьогоднішнього, почекайте, будь ласка, який до сьогоднішнього дня отримує фінансування повністю з Міністерства соціальної політики, і є у нас фахівці супроводу ветерана, які отримують державні кошти від Міністерства ветеранів, а також через субвенцію нам. Центр життєстійкості платить через громадську організацію зарплату, Міністерство ветеранів платить, дає субвенцію на нашу громаду. Ми з вами голосували те, що ми в статут ПМСН ввели спеціаліста супроводу ветерана, і ми транзитом ці гроші перераховуємо на ПМСН, ПМСН виплачує зарплату спеціалісту.
Дякую.
Ще які питання? Необхідно більше, з нами ніхто не проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Немає. Дякую. Тепер Юрій Вячеславович, ви хочете під камеру чи? Як вам треба, я ж того і питаю. Як ви хочете?
Можете завершити сесію, це звернення до депутатів і до вас. Все, ви.
Дивіться, все, хочу, дивіться, давайте тоді пропоную, якщо ми питання порядку денного ми вичерпали, чи є в когось пропозиції, побажання, зауваження? Нема. Тоді на цьому засідання позачергової 65-ї сесії скликання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вячеслав, сідай. Вячеславович, сідайте.
А, да? Я на буквально.